Всім добрий вечір. Сьогодні на каналі «Вечірнє читання» вийшла наступна книга, присвячена темі життя після життя. І вона так і називається «Життя після життя». Автор Раймонд Моуді. Насправді в мене вже достатньо книг, які присвячені цій темі. Це і е, дослідницькі книги, як «Мандрівки душі», «Призначення душі» Майкла Ньютона, так і художні. Можна послухати книгу «Куди приводять мрії» або книгу Лі Керрола «Крайон». І мені здається, що, що цього достатньо для того, щоб зрозуміти, що смерть – це природній стан кожної людини, що вона не така вже й страшна, коли настає для неї час. Чи можливо позбутися взагалі страху смерті? Ні. Я думаю, що десь в глибині душі ми все одно будемо відчувати те, що нам невідомо. Але знати про це і підготуватися до цього кожен із нас може. Тож завітайте на канал «Вечірнє читання» і діліться своїми історіями. Можливо, хтось із вас переживав це відчуття у вигляді клінічної смерті, і у вас є своя унікальна історія. Діліться, а можете присилати мені на електронну пошту свої історії, і будемо ділитися цим із світом.